Всім привіт, друзі!
Сашко, не вбивай нас! А ти
Всім привіт, друзі! З вами я, Purple Пікітон вісімдесят К, і сьогодні ми будемо грати у хорор про екскурсію. Що ж, м, давайте ми будемо грати. Так, я нажимаю на кнопку і... Так, ми просинаємось у барі. І от тут є от такі, де я їм дав їжу.
що?
Так, коли будуть нові клієнти? Ге- Гей, гей, містер Фламінго, будь ласка, заграйте на піаніно. Дякую. Ну от, коли будуть нові покупці? М. М. Так, коли будуть нові покупці?
Точно.
М. Так, поки що нікого нема. Ну, добре.
Чекайте, ви я так не можете?
Ну, добре. О, чекайте. О, нарешті новий до- м, покупець.
Добрий день, можна мені клас?
Та реклама, йо-моє!
Клас, реклама прийшла.
О, добрий день.
О, а привіт! А добрий день, а привіт!
Добрий день. Добрий день.
Ростик, привіт!
Добрий день.
Добрий день. Що вам?
Мені клас.
Квас? Добре. Так, де у мене напитки? Хм. Хм.
І піцу, будь ласка.
І піцу? Добре.
І піцу.
Так, квас, квас, квас. Де квас? Точно! У мене десь має бути вода. У мене десь має бути вода. Так. Вода є. Тепер нам треба її залити. Так, і в нас виходить квас. Ось ваш квас. Так, тепер піца. Піца, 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 піца. Так, борошно. Кладем. Так.
Рятувати.
О, готово. Так, забираємо. Тепер нам треба муку.
Добрий день!
М? Що? О, добрий день.
Можна я у вас почну працювати?
Давайте, заходьте.
Дякую.
Прошу.
Так, нам треба зробити піцу.
Піцу, каже, я професіонал.
Давайте.
Де борошно?
Тут.
Окей. Спершу на... м, Так. Де миска? Нам потрібно миску е, терміново.
Добре. Чекайте.
Ой.
А скільки це з мене вийде, якщо підрахувати?
А. Я не знаю. Але мишка десь у мене має бути. О, знайшов. Ось мишка. Ось мишка.
То скільки там буде?
Угу. А, так. Робимо піцу.
Так, окей, я знаю, як це робиться.
Скільки це з мене буде?
А,
Насипаємо борошно.
е, ми поки що не знаємо. Ми скажемо, коли доробимо вашу піцу.
Так, я насипав. Далі це, е, цим усім ділом треба залити водою.
Помідори. Так. У мене десь тут мають бути помідори. Так. О, є. Ось помідор. Помідори є.
Почекай, почекай, ми маємо зробити тісто.
Тісто. Ну, добре, я поки що їх сюди покладу. Так, що ще?
Тісто зроблено.
О, чекайте, а яку вам піцу?
Тісто. Тісто зроблене.
Яку вам піцу?
Тар'яні. Тар'яні.
О,
Оу, як я і люблю. Окей, дивись. Ось у нас є тісто.
тепер ковбаса.
Та-та ковбаса.
Трясці, де нам ковбасу взяти?
Добре, а я поки що помідор покладу.
Точно! Точно, у мене ж є свинка. Піду по неї. Чекайте.
Жалко свинку.
Добре, а я помідор.
О, свинка, привіт. Вибач, але мені тебе треба. Ви, е, вибач, але мені тебе треба застрелити. Клас.
Де ти?
Берем. Пішли.
Звідки ти взяв?
І це буде складно?
Звідти? Чи звідки?
М-м. Я зроблю.
Буде складно?
Так. Окей. Ага. І готово. Тепер що нам треба?
Ем, нас клієнт чекає. Так. І марш, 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 марш. І піца готова. Ось ваша піца.
Скільки зараз? За ваші
сто п'ятдесят дев'ять.
по п'ятдесят дев'ять давайте. Зараз зайду. Десь там. А, во вам, вона. А, вообще, во, все.
М.
Ви поки працюєте, так?
Кавун їм.
Дякую. Так, та, я тут працюю. Так, кладемо наші грошики.
Почекайте, я, за... я зараз переодягнуся.
Ох.